Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді добірка новин з української залізниці. Зокрема, будемо говорити про призначення нових поїздів, про новації в приміському сполученні і також згадаємо про скасування низки регіональних експресів. Отже, з 10 лютого призначається поїзд з сполученням Хутір-Михайлівський, Київ, Тернопіль. Він буде ходити лише два рази на тиждень і лише в один бік. Окрім цього, також будуть призначені поїзди з сполученням Київ, Хутір-Михайлівський і зворотньо до столиці.
Номер поїзда 769 770, періодичність курсування п'ятниця та неділя. Хутір Михайлівський, відправлення о 16:34, Київ 21:52 і прибуття до Тернополя о 6 годині 15 хвилин. Зворотній рейс виконується вранці, відправлення о 7:06 і кінцева станція Київ, прибуття о 14 годині 44 хвилини. Також буде ходити окремо поїзд 770 Київ, Хутір Михайлівський. Перший рейс 12 лютого, рейси виконуються щодня, крім понеділка та суботи. Відправлення о 10:16, прибуття на станцію Хутір Михайлівський о 15:55. Зворотній рейс Хутір Михайлівський 16:34, Київ 21:52. За даними онлайн-сервісу з продажу квитків, поїзд складається з вагонів купе та плацкарт. Тим часом у передмісті Києва для деяких поїздів далекого сполучення зробили зупинку. Так, поїзди номер 771 Київ-Хмельницький, Київ-Кам'янець-Подільський та номер 81 Київ-Ужгород зупинятимуться на станції Вишневе. Варто зауважити, що квитки в ужгородський поїзд продаються лише у 9 вагонів, оскільки пасажирська платформа у Вишневому не розрахована під прийом поїздів довше 9-10 вагонів. З 13 лютого змінюється графік руху поїзда номер 810 Львів-Рахів. Замість 7 годин ранку рейс буде відправлятися о 7:37. Відповідно, зміщується час по всьому маршруту. Прибуття поїзда до Рахова о 13:40 замість 13 години 20 хвилин. А от у Полтавській області з 10 лютого додається приміський маршрут номер 7006 Кременчук-Полтава-Південна. Поїзд вирушатиме з Кременчука о 6 годині 2 хвилини і прибуватиме до Полтави о 8:12. В Укрзалізниці також повідомили, що рейси буде виконувати електропоїзд, що пройшов модернізацію.
У перших числах лютого Укрзалізниця скасувала три регіональних експреси. Ці маршрути обслуговували нові дизель-поїзди ДПКР-3. Ну і далі я розповім про те, які саме маршрути скасовані і чому.
Наприкінці січня стало відомо, що з 26 числа не буде ходити поїзд номер 805 Конотоп-Харків.
4-5 лютого були скасовані регіональні поїзди номер 801 Львів-Чернівці та номер 807 Львів-Коломия. На той час ніякої офіційної інформації про причини скасування поїздів Укрзалізниця не повідомила. Але 8 лютого на сайті компанії з'явилося повідомлення, що відновлюється рух поїзда номер 801 Львів-Тернопіль-Чернівці. Перевезення будуть забезпечуватися резервним рухомим складом. Це два вагони другого класу під тепловозом, а дизель-поїзди ДПКР-3 перебувають на плановому технічному обслуговуванні. Вони повернуться на маршрути Харків-Конотоп та Львів-Коломия з 25 лютого. Йдеться у повідомленні прес-служби компанії. Щодо альтернативних варіантів сполучення залізницею, про які йдеться в дописі Укрзалізниці, то на ділянці Конотоп-Харків це два поїзда далекого сполучення, які ходять через день. Щодо маршруту Коломия-Львів через Калуш і Стрий, Укрзалізниця пропонує пасажирам їхати нічним поїздом номер 43 Івано-Франківськ-Київ, який прибуває до Львова після 12 години ночі. Зрозуміло, що такий варіант проїзду не зовсім зручний для пасажирів.
У минулому сюжеті про дизель-поїзди ДПКР-3 я розповідав про те, що проблема скасування регіональних експресів полягає у відсутності резервного рухомого складу, який би був рівноцінною заміною цим дизель-поїздам. Тим не менш, поїзд номер 801 сьогодні продовжує курсувати, хоча з іншим рухомим складом, тим не менш, пасажири мають можливість сьогодні користуватися сполученням Львів-Тернопіль-Чернівці. Як ви вже знаєте, під час новорічних свят у Києві було проведено кілька ретро-турів із залученням паровозів. Подібні заходи відбулися також у Львові і Гайвороні. І от найближчим часом подібні заходи мають відбутися знову. Зокрема, у Гайвороні 18 лютого проведуть ретро-тури з паровозом ГР-280. Також на гостей чекає екскурсійна програма та різні активності. Всі подробиці щодо цього заходу ви також зможете дізнатися з групи у Фейсбуці «Гайворонська вузькоколійка». Посилання на цю групу є в описі цього відео. Дякую всім глядачам, які підтримують канал донатами, також надсилають різну інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини про залізницю, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Ну і також не забувайте підтримувати канал «Залізні магістралі» за допомогою доступних опцій. Це можуть бути вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. І також нагадаю про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!